Восьмий рік поспіль в Запоріжжі відбувається конкурс «Кращий опікун року». За цей час міській службі у справах дітей в рамках конкурсу вдалося охопити увагою 267 опікунів. Наразі триває черговий етап змагання запоріжців, які взяли під опіку дітей. В ньому беруть участь 15 опікунів та 40 дітей. Вперше цьогоріч конкурс має формат квесту. Кожна з родин-учасниць має встигнути пройти 15 локацій, на кожну з яких відведено всього 5 хвилин.
Квест – це різні будуть конкурсні такі програмки, де і розгадання кросворду, намалювати картину, розказати, якого кольору очі у дитини, або яке блюдо підготувати, з яких інгредієнтів. Ну, тобто ми зробили так, щоб це було різнобарвно для підняття, по-перше, настрою, по-друге, щоб це було не так, як попередні роки. Потім, після цього туру, у нас буде третій тур, вони вже надали нам малюнки, дуже гарні малюнки зробили наші діти з опікунами. Вони презентують свій малюнок, що вони хотіли там передати, за це отримують свої бали. Це буде три призових місця, де у нас за третє місце передбачена праска, за друге мультиварка і за перше місце пилисос. Але всі отримують обов'язково призи за участь. Ну і саме головне, для дітей ми підготували планшети, Bluetooth-гарнітура, тобто те, що необхідне для наших дітей.
Нагородження переможців відбудеться 16 вересня. Прикметно, що від початку повномасштабного вторгнення в Запоріжжі зросла кількість опікунів та чисельність дітей, які влаштовані під опіку. Побільшало і випадків всиновлення. Якщо за минулі 2 роки таких було 22 і 23 відповідно, то тільки за 9 місяців поточного року всиновили вже 18 дітей. І ще 8 пар чекають на рішення суду. Тож до кінця року ці показники ще зростуть.
По-перше, трошки легше стати опікуном родичам, спростили систему. Якщо у нас близькі родичі до нашої дитини, яка має статус позбавленого батьківського піклування, необхідно тільки довідка про несудімість, довідка з наркопсихдиспансера і заява, а також бажання дитини. Якщо ви не є родичами даної дитини, ви обов'язково повинні пройти ще й навчання в обласному центрі соціальних служб.